От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні, туди-сюди. А виявляється. Що все настільки прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. thank you, сер, thank містер. You, ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба карбованця їм положити, європейська в карман. І Я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий. Цього раніше не понімав. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це думаєте? Чітко от найден.